Так.
Всім привіт! Я Макар, а це моя мама. Я передаю фонду Nova Ukraine дуже велике дякую за те, що вони для нас організували такий відпочинок. Ми на перший день у нас була така велика тренування, була дуже була на витривалість, але ми все змогли на другий, третій, четвертий, п'ятий день. І це наш п'ятий день. Ми зараз на річці
Синевір.
Синевир. І я хотів вам сказати, приїжджайте до нас на цей лагерь. Тут будуть хороші вожаті, дядя Льоша, тетя Люда і дядя Володя. І я вас приглашаю сюди. На жаль, мене тут не буде. На жаль, ми вряд ли зможемо зустрітися. Але приїжджайте до нас.
Дякуємо за ці враження. Приїжджайте, відпочивайте, набирайтесь натхнення. Всього вам найкращого.